Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть в наших серцях. Герої Калинівської громади Фастівського району. КУЛІЄВ Валентин Геннадійович, молодший сержант, сапер, командир інженерно-саперного взводу мотопіхотного батальйону сімдесят другої окремої механізованої бригади. Народився Валентин Кулієв двадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в столиці. Незабаром батьки Анастасія Антонівна та Геннадій Атабабаєвич отримали квартиру у передмісті Києва. І родина переїхала туди. У сім'ї підростали двоє синів – старший Валентин і молодший Анатолій. На навчання Валентин Кулієв пішов у Вишневому до школи номер три. Хлопчика взяли до спортивного класу. Він займався ковзанярським спортом. На уроках праці йому подобалося працювати з деревом. Валентин ріс спокійним, добрим, тихим, задумливим, любив мріяти. А ще дуже любив тварин. Не оминав у дворі жодного собаки, підгодовував і грався з ними. Родина була дружньою і люблячою. Тато Геннадій Атабабаєвич залюбки проводив час із синами. Вечорами любили грати в настільні ігри. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Валентин закінчив школу і пішов працювати на Жулянський машинобудівний завод токарем-фрезерувальником. Здобув другий розряд. А в листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року був призваний на службу до армії. Валентин Геннадійович мав золоті руки, робив меблі, все умів полагодити. Не було справи, за яку б він не міг взятися. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році його запросили працювати техніком-протезистом до Київської стоматологічної лікарні. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році він вперше одружився з Інною та в сім'ї народилася донечка Аліна. Згодом, у дві тисячі чотирнадцятому році, Валентин Геннадійович переїхав до батьків, які до того часу оселились у Калинівці Фастівського району під Києвом. Там він зустрів Аллу та одружився вдруге. У подружжя народився син Артем. У Валентина Кулієва була чудова родина і цілком мирна професія. Але після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Валентин Кулієв не залишився осторонь і став на захист батьківщини. З першого березня дві тисячі двадцять четвертого року він офіційно вступив до лав Збройних сил України. Завдяки своєму попередньому досвіду строкової служби та природним лідерським якостям він швидко зарекомендував себе як відповідальний і відважний воїн. Він отримав звання молодшого сержанта та очолив інженерно-саперний взвод у складі сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Служба в інженерно-саперному взводі вимагала від Валентина та його підлеглих високого рівня підготовки, витримки й сміливості. Розмінування територій, облаштування мінно-вибухових загороджень, створення фортифікаційних укріплень та забезпечення безпечного пересування підрозділів у зоні бойових дій.
Сапери працювали під постійним вогневим тиском противника, ризикуючи життям, щоб забезпечити просування українських військ та захистити мирне населення від смертельних загроз. Бойові товариші згадують Валентина як справжнього друга, патріота та відданого воїна. Він завжди підтримував побратимів, допомагав у найскладніших ситуаціях, часто ризикуючи власним життям заради їхньої безпеки. Його професіоналізм, рішучість і відвага неодноразово ставали запорукою успішного виконання бойових завдань. восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання біля Вугледара на Донеччині Валентин Кулієв героїчно загинув, до останнього залишаючись вірним присязі, обороняючи рідну землю. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві!